Друзі, хочу вас попросити підписатися на всі канали. Посилання є в опису. Дякую, приємного перегляду.
Привіт.
Привіт.
Ти стрімер? Я бачу.
Саме так, саме так.
О, е, а як у тебе канал називається?
Південний Барс.
Південний Барс. Якось подивлюсь тебе. Зараз я запишу. А про що знімаєш? Чи що стрімиш?
Ну, орків, орків показую.
А, я зрозумів. Е, це бачу, у тебе на задньому фоні три D принтер працює.
Так, так. Зараз він відпочиває для мене, друкує, а взагалі він для З С У друкує.
Ага. Ага, ну е, ц- це я вивчав, коли диплом писав оцю тему три D-друку. Е, у нас же ж є така штука, як.
А що а, а, що там складного?
Е,
Просто цікаво.
Е, та ні, ну н- ні, це ж просто я для себе вивчав, коли диплом писав, що у мене там по три D-моделюванню я думав.
Mm. А, саме моделювання.
Е, да, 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 да.
Моделювання, зрозумів, так.
Я, х- я хотів, е, щоб саме принести от макет мого диплому е, на захист, ну потім я поняв, що це така дурна робота.
А чого дурна?
Ну, не знаю, е, там, в принципі, і так всю роботу прийняли плюсом, е, треба було більше по три D-моделюванню, а не три D-друку.
Зрозумів. То прикольно, насправді прикольно.
А ти,
А я що? Вибачаюсь, перебив.
е, ти зараз що друкуєш?
Зараз я фігурку друкую так, щоб просто для дому. Там е, е, той е, друкується Дарт Вейдер е, у худі е, «Хто твій татко?» І з, біт, і з бітою, отак от з бітою стоїть.
Ага. <laughs> Е, так ти це собі друкуєш?
Так, то, то, то собі, то, то просто іграшку собі. А так взагалі я для З С У друкую, просто за.
Мгм.
Ну, я вчора закінчив, скажімо так, завдання. І сьогодні, ну, коли є три D принтер, хочеться для себе теж друкувати, не тільки для З С У.
Мгм.
<laughs> Как би, і іноді я для себе теж друкую.
Мгм. Це ти як в ДрукАрмії?
Так. Ну, я не тільки, я не тільки для ДрукАрмії, і напряму теж хлопцям там друкував, ну, то, що питали.
А, я зрозумів.
Дещо моделював, дещо мені кидали ці вже естелки зроблені, я просто вже на друк кидав да і відправляв.
Мгм. Я зрозумів. А ти в цьому чаті, ну, от з орками більше на політику спілкуєшся?
Ну, так, ну, ну з ними ну, важко спілкуватись про політику. Скажімо так, я показую їх такими, як вони є. Просто вони, вони зриваються, чушь всяку несуть і так далі.
Мгм. Є.
Я намагаюся спілкуватись про політику, про, про документи і так, і так далі, і так далі. Але вони не можуть, вони не вміють.
Ні, е, я от е, іноді дивлюсь чат-рулетку, от е, як Fox о, Vox Veritatis.
Vox Veritatis, да, да.
Да, е, дивлюсь, блін, от е, с- спочатку от спілкуються, спілкуються, да, там я проти війни, е, вся фігня. А потім в один момент як взірвався, та Крим, ну це типа Росія, це ж типа исконно русская земля, що Донбасс там, там, там українці убивали наше населення, блін. Так, такі типи.
Ну, е, бачиш, Vox Veritatis, він же ж блогер, він е, не стрімер. І тобто він викладає саме розмови, котрі більш-менш вийшли.
Ну,
А в мене ж, е, ну, хто попадеться, той і попадеться.
ну да.
<laughs> Спілкуюся з тим, що є.
Та, так що ти тут ідеш на ризик.
Ну, я не знаю, е, я щось там два рази признав, що я програв, насправді. Ну, не то програв, там ми по фактам, я туп, тупо не знав тему.
Мгм.
Так, було таке, за три роки в мене було.
Мгм.
Ну, в мене стрімів, е, вибач, більш ніж півтори тисячі. Тому так що, то, так що то, то нормально.
Ну да.
Стріми майже кожну ніч, так що, якщо що, підписуйся. Чатик в нас просто неймовірний, всі спілкуються між собою.
Мгм.
Чат просто неймовірний. І хоч і маленький канал у мене, но чат дуже файний.
Слухай, а таке питання. От пам'ятаєш, була двіжуха з. Ой, не, д- не двіжуха, дві- двіжуха. Це буде.
Двіжуха погане слово, двіжуха погане слово, так.
М, Да, да, двіж... щоб описати це, це буде погане слово. Помниш, е, був е, в Росії такий чувак е, Надєждін,
Так.
що він оце на вибори йшов. І що ти пам'ятаєш, він в, е, в кінці кінців так по-странному слився, що він сказав: ну,
А чого по-странному? А чого по-странному? Та так, як і потрібно. Це ж маріонетки, котрі просто віддають всі голоси, да і все.
ну да, да, я, ж- я ж оце і думав, блін, ну це.
Це не по-странному, це нормально. Це зазвичай у них так.
А, ну, <chuckles> блін.
То зазвичай. Ну, дивися, у того, у того ж самого хуйла жодного не було дебатів. Жодного разу дебатів не було.
Мгм.
А знаєш, чому в нього не було дебатів?
Та потому що конкурентів нема.
Ні-ні. Дебатів в нього немає, тому що в нього травма психологічна. Він же ж колись на Собчака працював.
Мгм.
А Собчак, Собчак якось одного разу обосрався на дебатах. Того психологічна травма, і він боїться от, от, от дебати проводити і так далі.
Мгм. Ну, блін. М, Та мені здається, що йому тупо ні з ким спорить.
Та, та, та навіть якщо було би з ким, навіть якщо з низьким, він все одно програє. Того ж самого поставити якусь маріонетку, з, з котрої ти дебати, навіть якщо вони будуть по сценарію працювати, він все одно програє дебати. Він не, не вміє, він не вміє розмовляти, він не вміє нічого казати і так далі. Розумієш, він вміє тільки коли йому всі подакують. І так далі. І, ну, я, я просто з двохтисячного року е, цікавлюся політикою, тобто як прийшло, розумієш, до влади.
Мгм.
І, ну, я бачив, як він змінився, як він був лібералом, демократом і так далі, і як він превратився в того, хто він є зараз.
Ну, він же ж, по суті, ніколи і не був е, таким лібералом в класичному розумінні.
Не був, не був, до, до всім він розповідав, що він ось такий. Просто розповідав.
Да, ну, ті ж самі історії з рязанським сахаром.
Саме так.
Так що прийшли ми до того, що Путін всегда був хуйлом.
Саме так. Ну, завжди був хуйом.
Да, даже от з- згадати Олексія Льовкіна, ну, знаєш, що це за чувак.
Завжди.
Блін, він е, вже в ду- в двохтисячному році також казав: блін, ну Путін він хуйсос, що Пут...
Ну так, ну дивись, він був дитиною, котру всі постійно.
від Путі...
І ну, е, люди по-різному виростають. Є ко- котрих вони щось е, змінюють в своєму житті, становляться іншими людьми. А є ось ця е, хі- хіробора, котра була з цього дитинства, і ця злість на всіх постійна. Він всіх ненавидить. Він, він просто не, не зміг відпустити, що він моль і залишився цією молью.
Ну да.
Ось і все.
Не, ну, сейчас нельзя сказать, що він моль.
Що?
Типа, він... Не, він, він...
Він, він, він на паніходах, він на каблуках ходить. Він ходить на каблуках, тому що він, е, в нього комплексів більш, ніж, я не знаю, е, ні- ніж е, зірочок на небі, розумієш?
Не, я понимаю, я понимаю.
Там комплекс на комплексі.
Не, я, я понимаю, що в- це скорее душевна моль. Блін, ну потому що в житті хер знає.
В житті він е, такий самий, просто він побудував, як КГБшник, він побудував, що його всі бояться. То що він як був никим, так никим він і залишився.
Угу.
То просто його чогось всі бояться. Чого я не розумію, насправді. Но його всі бояться. Ось і все.
Ну, ні, ц- та, та це, скоріш за все, даже не бояться. Це, скоріш за все, у них пішов такий суспільний договір, що от, е, Путін, в- ну, що в глазах росіян Путін, він, ну, такий, нормальний парень.
Так, сам, саме тому і фотки, де він там на коні з голим торсом їздить, типа, свій чувак, свій чувак.
Да.
А царь хороший, бояре е, плохие, розумієш?
Мгм.
Якось так у них це працює.
Ну да. Бояре, бояре плохие, а царь хороший.
Так. Жулю, царь хороший, бояре плохие. Ну і ти розумієш, справа в тому, що русський народ, він звик жити постійно у рабстві, він не звик казати те, що він думає. Бо просто, ну, от, наприклад, якщо два українця, вони між собою можуть попсирати Зеленського, попсирати владу і все інше, і е, нікому цього з- за це не буде, по-перше. По-друге, ми е, любимо казати правду. А русские, вони по-іншому. Так, я знаю, что он херовый, но я должен всем сказать, что он классный, чтобы все думали, что, мы, что у нас так классно. Понимаешь, ну, трохи, ну, не трохи, а взагалі навпаки.
Ну да.
Тобто, тобто, ну, блін. Як і ця поговорка, я постійно наводжу в приклад поговорку, да? "Моя хата с краю, э, ничего не знаю". Это ж, ну, это вже русские її перефразировали, нашу українську поговорку. Насправді вона звучить по-іншому. От, от як вона звучала, як вона зародилась, вона звучала: "Моя хата з краю, ворога перший зустрічаю".
А.
А вони перефразували і сказали, що вот эти ха... они типа ничего не знают, они типа в домике и все пофиг. Знаєш, ну такого плану.
Ну, блін, даже от подивитися на те, як ми зах- захищаємо свою землю. От згадавши навіть Другу світову війну, ру- русські ні, не хотіли йти в бій.
Так вони ж побігли, всі русські побігли за Урал, за Уралом що, е, ховатися, розумієш?
Да.
Поки українці, білоруси, казахи, е, грузини, татари, е, там, ічкерси і так далі захищали той Совєтський Союз, розумієш?
Да. Ні, ну, У- Україні, е, я, по-моєму, дивився відос на ютубі. Ну, блін, це, звісно, також не дуже така гарна, е, не, не дуже гарний источник інформації, що от, е, але звучить логічно, бо от, е, там розказувалося, як що от, е, в Україні були дуже великі проблеми з мобілізацією, тобто от, е, під час Другої світової зі сторони Совка.
Ну, так. Так, так. Так.
Бо, ну, м- ми все ще пам'ятаємо Голодомор, ми все ще пам'ятаємо е, двадцять перший рік.
Так, так. Ну, тому що, тому що українці совок ніколи не вважали своєю родиною, розумієш?
Так.
Зараз у нас інші проблеми з мобілізацією, тому що просто люди, ну, не хочуть помирати, бояться. І це нормально. Не, не, не боїться тільки дегенерат, скажімо так.
Ну, д- ні, це, це навіть не про те, це про те, як е, влада поставила армію перед суспільством. Тобто, от е, я- як у нас частіше за все происходить, що от, коли тобі дають повістку, то це якесь покарання.
Ні, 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 дивись. От двадцять другий двадцять третій рік все було нормально. Потім, коли Т Ц К почали не зрозуміло, що робити, коли вони почали позорити армію, насправді. Нас, ти розумієш, ну, от раніше я от їду по місту, да, ну, от бачу, що ой, військовий стоїть на зупинці, чекає там маршрутку, наприклад, так? Е, хочу зупинитися вже, вже черга, ну, просто стоїть черга, хоче його підвести. Зараз із-за цих ТЦКшників до військових стали погано відноситися, тому що, ну, не розуміють, а хто це, це військовий, чи це ТЦКшник, чи ще щось. Військові, наприклад, в мене дуже багато знайомих військових, я дуже багато спілкуюся, тому що я займаюся та донатами, зборами для військових. Всі військові ненавидять ТЦКшників, всі.
Не, не тому, що е, ну, мобілізація вона повинна бути. Коли є там е, на десять людей один рахит, котрий просто псуває е, враження про всіх, то погано, розумієш?
Ну да. Ні, я це сто відсотків розумію, але от навіть вспомнити історію, по-моєму, з... е, Блін, я не пам'ятаю. Коротше, були якісь ем, не репортери, а розслідувачі корупційних е, справ, що от їм як міра пока... ну, не те, щоб міра покарання, е, їх висліджували ТЦКшники і вручали повістки. Тобто це, у- це вже от іде як від влади міра покарання.
То не від влади, розумієш? То не від влади.
Ну, від... ну, а від кого?
Від этих ТЦКшників, тому що вони думають, ага, сейчас я ему дам повестку, у него есть бабки, сейчас он мне накинет на, на, это, на, на карман бабок, я бабок заработаю.
Ну, ні, ну можливо, але ж е, все ж н- не можна отрицати того факта, що от, е, люди думають, що от, от армія це от зараз мене насмерть відправлять.
Так, так, та, так, на, на жаль, так, таке ставлення і є. Насправді такого, такого немає. У нас в армії таке ставлення є до армії, розумієш? Це погано, це насправді дуже погано, і я вважаю це проблемою, тому що так саме у нас мобілізація зірвана саме із-за вот этих вот індивідумів.
Ну да, і плюс же ж е, суспільство якось в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому році думало, от як от армія це про те, що убивать. А от зараз, ну, чого?
Ні, ні, ні. Дивися. Дивися, я ж простояв у двадцять другому році в черзі. Ми, ми півтори, я півтори години простояв до військкомату в черзі, і ніхто не йшов вбивати когось. Кожен йшов захищати свій будинок, свою землю захищати, розумієш?
М, Ну так, так. Ну, це, це умовно під вбивати. Тобто це от про, про щось пози- позитивне. От захищати — це щось позитивне.
Саме так.
Вбивати русню — це- ну, це також позитивне.
Вбивати Росію — це дуже позитивно.
<laughs>
<laughs> Це дуже позитивно.
Е, а от помирати — це якось не дуже позитивно. М,
На жаль, на, на, на жаль, да, погибаємо ми, на жаль, не кіборги, щоб воскреснути відразу. Ну, на жаль, воно так.
Так, так.
Ну, а родину треба захищати. Ну, знаєш, я живу по якому принципу? Ну, я в З С У не потрапив, так? І я вважаю як? Ти або в З С У, або для З С У. Якщо ти не робиш нічого для З С У, то, то ну, блін, ну, тікай з держави, навіщо ти потрібен?
Ну, Ну, ща час відкрили кордони. У мене тупо от більшість знайомих, більшість друзів тру- тупо отак от сразу.
Ну, кожному своє, ти розумієш, ну, я, я повинен був виїхати, е, мене запрошували в Америку, е, в благодійний фонд, щоб мені давали і житло, знайшли роботу моєї дружині, да- е, давали автівку відразу, і зарплатню, і в благодійний фонд, котрий повинен був працювати. І я такий: ні, все. Хоча спочатку так, е, насправді я, я не люблю брати, да? Спочатку я, ну, думав, все, ладно, поїду. Добре, поїду, там хоч і не, не буду під обстрілами і так далі. Оце такий, какого хера? І залишаюся. І, ну, ти розумієш, я просто от сів, сам з собою по- по- поспілкувався. Я зрозумів, що я б себе би зненавидив, якщо б я поїхав. Просто, ну, а жити постійно сам себе карати, то що, чого я поїхав, а що там е, мої близькі роблять, і так далі, і так далі, як вони там переживають, то, то не для мене. Постійно себе якось. е, п- п- сам, я б сам за себе принижав би, розумієш? Просто я би не зміг би. Сам себе принижав, е, принижав би постійно. Тому я вирішив, що я залишаюсь в Україні, нікуди не поїду. Тим паче і після війни буде чим займатися в Україні і так далі.
Ну, от, е, тупо всі, всі друзі, вони с- стали біженцями. Ну, а бути біженцем, ну, блін, це ти живеш е, в якихось бараках, ти працюєш на їбучі.
Ні, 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 ні. То, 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 то ти вже таку херню кажеш.
Ну, ні, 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 дивися.
Ні. Якщо ти нормальна людина, якщо ти нормальна людина, ти поїхав за кордон, е, по-бистрому знайшов собі працю, бистро асимілювався і працюєш. Ну, чого в бараках якихось жити? Ти бачиш, я не знаю, в мене моя сестра названа поїхала в Іспанію живе. Вона в бараках жодного дня не жила. Розумієш, чого їй в бараках там жити?
Ні, діло в тому, що у- ну, у мене ж друзі, вони віком як я, тобто студенти, у яких, е, яких немає, ну, такої фінансової подушки великої.
Так.
Теж ба- багато, багато х-
Ти, ти, роз- ти розумієш, коли люди в двадцять другому році з Харкова тікали, т- там не про подушку було, там грошей не було, там бросалося все нахрен, дітей під мишки і, та, і бігти, розумієш?
Ну,
Там, та, там не було до того, щоб якось думати до подушки і так далі. Добратися до кордону, щоб дітей е, зберегти. І далі вирішувати.
ну,
Дуже багато хто поїхав, от якраз у двадцять другому році, ті, хто цікавий, е, ці от вони поїхали голі, голі та босі. І багато людей я знаю, котрі вже там е, влаштувалися, хтось повернеться, хтось не повернеться. Справді кажуть мені: "Барс, ну я вже не повернусь, у мене тут вже е, ну, свій бізнес новий, моє нове життя і так далі, ну, з чого я буду повертатися?" А хтось є, котрий, е, хто вже повернувся, вже повернулися в двадцять четвертому році, хтось там повернувся, хтось в двадцять п'ятому вже повернувся. А є е, знайомі в мене, котрі поїхали ще десь п'ятнадцять років тому і зараз повернулися в Україну вже під обстріли.
Розумієш? Ну, тобто різні люди.
Ну ладно, не буду тут сперечатися з тобою, ти все-таки
Ні, ні, я, ні, е, різні люди, я ж кажу, різні люди є. Як хто повернеться, як хто так живе в бараках, як хто не хоче нічого робити, він і буде там жити в бараках, поки йому не скажуть, все, пі***, я обратно в свою Україну, ти задовбав. Є такі теж, розумієш? Є різні люди. Є зі- різні люди, котрі роблять різне, і жити бу- вони будуть обов'язково по-різному. То від людини з- залежить, а не від е, того, в яку Україну він попав і так далі.
Ну Ні, я розумію, якщо ти розумний хлопець або дівчина, то ти завжди можеш знайти своє місце в житті.
Саме так. Саме так воно і є. Просто, а, а, ти, а ти чого не поїхав?
Ну, не знаю, й особисто я я от народився, виріс в місті Суми.
О, я тільки хотів спитати, звідки ти. Я з Одеси.
Так.
Я з Одеси, ти з Суми.
Ага. <chuckles> Е, я от вс все життя прожив в місті Суми. Це от, е, поістині іс історичне м місто, яке, ну, яке має свою давню історію. Блін, і я не м ну, я тупо не можу проміняти оцю історію, ось цю красу мого міста, н ну, от на умовну Варшаву. Ну, е, не хочу щас ображати Варшаву, а може і хочу, хто його знає. Е, але, м, я люблю Суми. Я люблю місце, де я народився.
Ну ні, це, це, це круто.
Тобто, ну
А ти не думаєш, що то, мабуть, в тебе якийсь е, сліпий патріотизм чи ще якось?
М, не думаю.
Не думаєш.
Я я думаю, що в С в Сумах можна с спокійно абсолютно розвитися.
Та де завгодно можна, та де завгодно можна.
С Да, да.
Ні, просто, просто дивись, от в тебе є можливість, наприклад, поїхати, так? Ти можеш поїхати в іншу державу, там не буде повітряних тривог, там не буде в тебе, що ти сидиш, сидиш, в тебе тут русня прилетіла. Хоча, блядь, це то, що русня зараз робить, там таке теж може бути. Ну, е, просто, ну, в цілому, е, там, ну, не задумався, що ти, чого тобі не поїхати, якщо можна поїхати. Просто я ж тобі свою історію розповів, що я повинен був поїхати, вирішив, що я не їду. Мені цікава твоя точка зору, твої думки.
Е, моя точка зору — це те, що перше, мені, е, просто-напросто н ніде в Польщі залишитись.
То не проблема.
Я ро ні, я я розумію, але ж у мене зараз, ну, немає таких великих фінансів, щоб я мог, е, от на постійній основі залишатися в Польщі.
То не проблема.
Якщо, от, наприклад, на відпочинок якийсь умовний, окей, м, вообще с вільно. Але в Україні, ну, тут тут лежить, так сказати, моя душа.
Моя душа ближче лежить до України, а не до Польщі умовної.
Розумієш? Коротше, ти, ти дуже любиш Україну.
Де
Ну, як я, як і я.
Ну да.
Дуже, дуже люблю Україну, я не можу Україну залишити ніяк. Просто я не можу.
Ну, блін, о, у мене щас на стіні висить е, прапор е, УПА. Блін, м- мене, мені в Польщі за це стільки проволоки намотають.
Ну, ну, то, ну, ні, ну то треба розуміти. Для них УПА то, то не те. Розумієш?
Ну і як, як,
То треба розуміти. То суспільство таке.
як в принципі і для нас армія Крайова чи Крайова. Ну,
Саме так, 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 так.
проте ми <chuckles> вміємо вибачатися за Бандеру.
Е, ну, ну, е, так, диви, ні.
Ну, але
Бандера для нас герой, для них терорист. Розумієш? Ось і все.
так.
І це треба розуміти. Вони ніколи не будуть любити Бандеру. І ми не хочемо, щоб вони любили Бандеру. Це наш герой. Ми нікого не, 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 не можемо заставити, щоб хтось любив Бандеру. Ось і все. Що, чого Бандеру повинен хтось любити, крім нас? Для чого ми повинні всім розповідати, що Бандера офігенний? Мені головне, що мені Бандера подобається. Чи подобається він комусь ще, навіть в Україні. Мені по боку, насправді.
Ну, і, і тут я з тобою згоден, проте е, є певна, е, певне дволіччя у поляків, хоча це, в принципі, можна зрозуміти.
Ні, немає, ні, немає ніякого дволіччя.
Да, да.
Для них він терорист, для них він злочинець, для нас він герой. Все. І це нормально. Ну, насправді, він для, для поляків він погана людина. Тут немає ніякого недволіччя, нічого. Він для них погана людина. Ось і все.
Дивись, е, е, блін, я дивився відос, я не пам'ятаю від кого, е, про, е, ну, про обзор. Тобто е, це більш таке лі, е, ліберальне, не медіа, а... Ой, йо-моє, не вспомню фамілії. Коротше, <clears throat> сприймається як е, у- умовний недостовірний источник. Я думаю, ти це так і будеш сприймати. Про те, як у нас, по-моєму, Ющенко вибачався. А, ні, Ю... ні, Ю... Ющенко він там як... якраз з Бандерою і- і- інше робив.
Саме так, саме так.
<laughs> Я не пам'ятаю, а й- і- нагадай мені, який президент вибачався за Бандеру? Не пам'ятаєш?
Ой, ні, не пам'ятаю.
Ну, давай зараз для цікавості пошукаю в інтернеті.
Кстати, за Бандеру спілкуємося.
Зараз.
Дивися, схожий?
Зараз. Секунду.
А, він там.
Я просто на іншій вкладці.
Так, зрозумів.
Ага, дивлюся.
Дивися.
У, класна штука.
Це я його моделював, це я його робив. Перший раз в житті моделював.
Прикольно.
Ну, не, не перший раз ще повішеного робив, то там старатися не потрібно було.
Угу.
А тут старався.
Так, е, щас я читаю, хто вибачався за Бандеру. А, так, по-моєму ж, Зеленський вибачався за Бандеру. Ну ладно.
Перед поляками чи що?
Е, да, перед поляками.
Так, це нормально, чого ні. Все правильно.
Я розумію, я розумію, проте
А ось мені, мені пишуть, що Кучма вибачався.
Кучма, ну, бо Бог з Бог з тим Кучмою. Е, умовний Кучма вибачався перед е, умовним президентом Польщі за злочини, які вчиняв Бандера. Проте у нас це йде як якийсь комплекс меншовартості, що ми не хочемо, е, так сказати, згадувати гріхи поляків.
То в тебе, то, то в тебе юнацький максималізм зараз е, працює.
Можливо, можливо.
То юнацький максималізм. Тут, тут, тут не то, то, то більш політика та демократія. Е, господі. Дипломатія ось.
Ну, полі політичні бали вони заробляють так.
Да. Політика та дипломатія. Тут, тут не менш вартість, ні. То ні в, ні в котрому разі не потрібно. Розумієш, ну от, наприклад, дивися, е, той самий е, Ленін, ну Ленін, він для Рашки там герой, там все інше.
Мгм.
Для нас він злочинець. І мені по боку, е, пускай вони там пам'ятники собі ставлять і все інше за своїм Леніном, нехай просто не лізуть до нас. Розумієш? Тобто ось, ну, отак повинно бути. Ну, у, у кожної держави свій герой. І не, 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 ну, люди не ну, ну, не, ну, блін, як то пояснити? Не, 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 не повинно бути так, щоб всі поважали ту одну людину. Для когось він, він поганий, для когось він добрий, розумієш? Ну, не можна бути для всіх гарною людиною. Ось і все.
Ну, тут я згоден з тобою, проте, якщо річ має заходити про те, от про наших національних героїв, я не вважаю, що ми маємо за щось вибачатися. За конкретні речі — так, я думаю, маємо вибачитися. Проте, е, в принципі, чекай, ми чекай, е, я закінчу.
Диви, це, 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 це демократія. Демократія, дипломатія.
Е, ми маємо вибачитися за конкретні дії, то тобто, наприклад, убивс е, вбивство польської знаті. Допустимо, ми вибачаємося за це, е, проте проте ми не маємо вибачатися за всі вчинки, що вчинив Бандера.
Диви, це вже все. Ну, смотри, приклад, як себе не можна поводити. Наприклад, я українець, не можу вийти в суспільство з фотографією Степана Андрійовича. Ну, не можу. Тому що я буду знущатися над тими людьми. Не можна себе вести, як себе Лавров повів. В кофті С С С Р поїхати на Аляску. Розумієш?
Мгм.
Теж так не можна вести. Є в будь-якому суспільстві свої правила поведінки. Для поляків Бандера плоха людина. Все, не треба їх тригерити якось Бандерою. Не треба. Не, ну, заставляти е, поляків любити Бандеру не можна ніяк.
Та й я ж взагалі, хай думають, що х ну ладно.
Дивись, це, це річ, мабуть, про яку треба дуже довго думати і дру- дуже довго, ну, з моєї сторони, е, п- е, цю думку виносити.
Та що тут думати? Просто, просто не треба полякам пихати Бандеру. Що тут думати? Ось все. <laughs> Про що тут думати?
<laughs> Добре, я не буду полякам пихати Бандеру, як скажеш.
Ну, ну, то, ну то, то ж саме, ну то ж саме, розумієш, якщо в синагогу прийти з портретом Гітлера. Ну, какого хера?
<laughs> А, а чим погана ідея? <laughs>
Ні, ну просто, ну, ну просто реально, ну бред.
Та ні, ні,
Чому тут думати? Ну, ну, ну не можу то робити, ось і все.
ні, я, я маю на увазі те, що е, от. Хоча, блін, я, я зараз хотів сказати, як має Україна себе пов- поводити на дипломатичному полі, блін, але я поняв, що це взагалі не мені думати. <chuckles> Ну ладно.
Все, все, все буде добре. Добре, бережи себе там в Сумах, не нехтуй повітряною тривогою, підписуйся на канал.
Добре. Добре.
Чатику буде. Ти, ти, ти цікаво, от, от чого мені подобається е, спілкуватися з українцями, що, е, блін, з українцями можна спілкуватися, навіть якщо різні думки.
Обов'язково.
Все одно є спілкування. Не просто попсирали один одного, а є спілкування, і це круто.
Ну так.
Ось в цьому різниця між українцями та москалями. Можна поспілкуватись. Москалі, ти, ти би бачив, як вони між собою спілкуються, якщо різні думки. Так само, як вони з нами спілкуються. Вони починають один одного обкладувати чим завгодно, і все.
Ну, сподіваюсь, що все буде у тебе добре. Ти, до речі, зараз в Одесі?
Так само собою.
Тоді також не нехтуй повітряної тривоги.
Дякую. Все, бережи себе, Південний Барс, підписуйся.
Добре, підпишуся. Бувай.
Ой, ну, насправді, ну, класно. От українці один з одним можуть посперечатися нормально. Підписуйтесь на канал, посилання в описі. Стріми кожної ночі. Все буде Україна!